В Україні легалізують праворульні авто для військових. Відповідний законопроєкт підтримали на засіданні транспортного комітету В Р. Причиною змін стало те, що волонтери фактично вичерпали європейський ринок пікапів і джипів, а Великобританія та Японія є великим джерелом постачання автотехніки. Дозвіл стосуватиметься всіх офіційних формувань Зе Ес У на період дії воєнного стану і протягом дев'яноста днів після його скасування.
Це дуже важливо, це дозволить суттєво е, більше отримати е, авто, бо ми всі знаємо, що авто є розхідним матеріалом під час війни. І саме з огляду на це ми приймаємо ці зміни. Сьогодні вже проголосовано, і найближчим засіданням Верховної Ради буде розглянуто цей законопроект. Ми швидко підтримуємо, ну я переконаний в тому, що зала підтримує цей законопроект, і якнайшвидше ми дозволимо це вже робити військовим. Є великий ресурс і в Великобританії, і в Японії, як я кажу, і ми повинні цим ресурсом користуватися, бо як мінімум в Британії пікапи, джипи, позашляховики, от такі типи машин, які, ну, найбільш популярні серед військових, вони коштують три тисячі євро. У той час, як в європейських країнах немає нічого вже, вже за три тисячі євро, і це сягає там шість тисяч євро, п'ять-шість тисяч євро мінімум.